Вітаю всіх на каналі Смачна Пауза. І сьогодні у нас головний інгредієнт в нашій страві – це куряче філе. А що я буду з нього готувати? А буду я готувати сьогодні нагетси. Е, всі дітки дуже люблять нагетси. І якщо розібратися, там нема нічого некорисного. Це куряче філе в паніровці і все. Але діти дуже люблять. І мій внук не виключення. І він в мене, і буду для нього готувати ці нагетси. Сьогодні я вам покажу <clears throat> два способи нарізання нагетсів і два способи приготування нагетсів.
Папе.
І попросив нашого експерта, мого внука, щоб він це все скуштував і сказав, які смачніше виходять, які будуть йому більше смакувати. Тому запрошую подивитися моє відео, поставити зразу лайк <laughs> і дивимося рецепт. У мене два курячих філе. Перший спосіб нарізання. Значить, у курячого філе завжди є отаке мале філе, ми його відрізаємо, і це найніжніша, найсмачніша частинка в курячому філе. І розрізаємо отак це куряче філе вздовж на отакі полосочки. І також це філе будемо нарізати такими ж полосочками. Ось воно виходить, бачите, яке величеньке, тому ріжемо його навпіл. І так нарізаємо все філе.
Все, поехали, пацаны.
Далі в нас іде вже грудка тоненька, тому вже навпіл ми нічого не ріжемо. Це перший метод нарізання. Зараз покажу другий метод нарізання. Також забираємо звідси мале філе, додамо його до цього способу нарізання. І другий метод. Дивіться, можна нарізати отакими слайсами. Взагалі можна нарізати як хочете, але не повинні бути філешки, шматочки дуже товсті, тому що готується воно дуже швидко і треба, щоб м'яско, ну, приготувалося, щоб воно не залишилось сирим.
Да, мы.
І нарізаємо такими слайсами.
Окремі тарілочки з окремими нарізаними шматочками. Нам треба це все підсолити і додати перчик. Взагалі можна додавати, ну, які хочете улюблені приправки. Я ще додам сюди сушений чесничок. І все це гарненько-гарненько нам треба. Отак прямо ручками робимо такий масаж. Масаж курочки. І поки я роблю масаж курочки, а ви напишіть, а як ваші діти, внуки полюбляють нагетси? Бо мій дуже полюбляє внук. І от такий робимо масажик. І тепер треба курочку залишити на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона промаринувалася. Також можна ще сюди додати трішки соєвого соусу. Він також дасть такий, знаєте, неймовірний нам аромат. Так, все. І залишаю на десять-п'ятнадцять хвилиночок промаринуватися. Поки моя філешечка стоїть замаринована, промариновується, я вже приготувала три тарілочки, такі тарілки щастя. Зараз вам покажу, що там. Перша тарілочка – це борошно. Я взяла, в мене було цільнозернове борошно. Тут взяла два яйця, але було одне з двома жовтками. І панірувальні сухарі. Це буде наша паніровочка для нагетсів. І саме в панірувальні сухарі я хочу додати трішки солі. Також обов'язково хочу додати паприки. І взагалі сюди можна додати які приправки, які ви схочете. О, трішки в мене ще ось чесничку є сушеного і трішки куркуми. Вона дасть нам і колір гарний. Отак от. І всі ці сухарі перемішуємо. Ну, це буде наша вже готова паніровочка.
Отак. Тепер я вам казала, що буде два способи приготування. Тому що нагетси можна смажити на пательні, а можна запікати в духовці. Якщо ви хочете, щоб вони були менш, менш калорійні і більш корисні для здоров'я, можна запікати в духовочці. Тому що, тому я вам покажу зараз два варіанти, і тоді мій Дениско спробує, скуштує і скаже, які йому більше смакують. Для початку включаємо підігріватися пательню і наливаємо сюди олійки. І поки олійка там гріється, нам треба збити яйця. Пишну піну нам не треба, нам треба просто, щоб поєднався білок з жовтком. І все. Духовочку я також вже включила на сто вісімдесят градусів, щоб вона вже була гаряча. Ну і далі у нас все дуже просто. Беремо шматочок м'яса, гарненько його в борошні замурзаємо, потім в яйце і потім в панірувальні сухарики. І викладаємо на пательню. О, ще трошки не нагрілася. І так всі шматочки робимо. І те ж саме робимо, але вже у форму для духовочки. І я в духовочку інші слайсики, ті, що в нас були порізані по-іншому. І викладаю також у форму.
Повна форма у мене вже закладена нагетсів. Відправляю в духовочку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Вони будуть готові. На жаль, битви не буде, тому що я поставила тільки запікатися ці в духовку, вони ще не готові, а Дені треба йти вже в школу. Тому він буде куштувати тільки один. А ну куштуй, як тобі цей нагетс.
Ммм.
Смачний?
Угу. Класно.
Ну, а той з духовки будемо куштувати завтра. Вкусняка? Може, тобі ще положить у школу? <laughs> Ну, головне, що я вам показала два, е, два способи, як можна готувати. Можна в духовочці, можна смажити. Ой, мені вже жарко ця. І головне, що йому подобається. Він у нас дуже любить нагетси, да, Деня? І так, два варіанти я вам показала, да? Смажені і запечені. Е, ну що ж, Дениса немає, Денис пішов, на жаль, да? Ну, немає, як, якби він тільки одні скуштував, йому дуже сподобалось. І він ще, знаєте, поки, поки я там досмажувала, він тут хопав перед школою ще їв. І, і я йому і бутерброди зробила в школу. Ну, значить, куштуємо, будемо довіряти моїй об'єктивній оцінці. Смажені, дуже смачні. Соковиті, ну от я не знаю, чи буде камера показувати, прямо от вони, видно, як виступає волога з них. Вони соковиті, хрумтячі, прям шкуриночка хрумтяча. Дуже смачні. М-м. Смакота, смакота. Пальчики обріжеш. Так, ну і куштуємо запечений. Цей виходить, ну, набагато корисніший, да? Тому що він не смажений.
На смак те саме. Хрумтяча та сама шкуриночка. Дуже смачно. Я від, навіть не очікувала, тому що я до цього випадку я готувала завжди смажені. А потім думаю, якщо запекти, що буде? Ви знаєте, нічим не відрізняється. Така сама хрумтяча шкуриночка. Ммм. Дуже смачно. Тому можна готувати так. Ммм. Смакота, смакота. Так що, будь ласка, кому понравився рецепт, лайки, підписочка і готуємо для своїх внуків і дітей їхні улюблені страви. Всім смачного!
Bye-bye!